Здоров!
Тут, саме тут, колись ми бачили сиреноголового. І не факт, що він ще тут, а тут.
Чого не факт? Факт як факт.
А чим факт?
Ну, от там ми його бачили. А не факт, що він звідти вже пішов. Ти от калашник взяв?
Ні.
Тупа ти башка, охороняй мене, а я буду знімати. Погнали туди.
Чекайте, тут яка штука.
Тихо будь. От ми і доїжджаємо до вулиці, де колись бачили сиреноголового. Погнали. Ось ми і приїхали. Їхали ми на великах. А чого ви скажете? На машині ж було би швидше. І за те, що якщо нас зустріне сирена, ми не встигнемо залізти в машину, завести і настроїти, аби швидко звалити. Тому давайте ж оглядувати дану територію. Іменно там він стояв, вроді, чи не там. Згадуємо місця всім знайомі. Що тут такого? Оу. Починається досить сильний вітер, тому дуже погано чути. Антон щось купає, ладно, пофіг.
Але це на плюс, бо тому що якщо тут є сиреноголовий, то розвіється радіація.
Та, коротше, такий же самий був вітер, коли ми його зустріли тут. О, легендарніше місце. Тут сидів Дмитро і ти просто пялився.
Ні, я
Що?
то калашника. Старого, легендарного, того самого.
Це твій калашник. Ти з нього стріляв.
Да, я тут от лежав. Я отут от лежав.
Стій, кинь, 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 кинь. Він заряджений радіацією.
Чим?
Чекайте, чуваки, ось так можна.
Зарядиться твій спис.
Це
Я знаю як, чекай. Ми це візьмемо.
Клади в багажник.
Ну так. Що знак весна, а сирена голову.
Згодиться люба зброя, яка згодиться.
Годиться.
Норм.
Годиться люба зброя, яка годиться.
Йоу. Погнали туди. Чуваки, ми досліджуємо його чи вбиваємо?
Вбиваємо.
Дослід.
Пофіг, ідемо.
Я вбиваю, ми його не вб'ємо одною пукалкою і чуть впало.
Коротше,
Головного танка ми не могли вбити, а ми отою пукалкою хочемо.
лишаємо кари там. Чи стоп, хай хтось лишиться там і просто дежурить.
Чорний снайпер, снайпер, снайпер.
Чорний я.
Ні, чувака автомат. То гімно ця зброя.
Машина ти.
От чорт. Піднялась жорстка пилюка.
Я знімаю.
Це погано.
Чуєш якісь звуки?
Скоріше всього, це повітряна тривога. Ти маєш калашник? На зустріч сиренці.
Я не трохи. Я ой.
Я бачив когось там. Не факт, що це сирена. Сталкери, походу.
Так, то це добре. Ось він.
Там, походу, виживші сталкери виживають серед радіації сирени. Якщо тут є радіація, це означає, що без протигазу ми не виживемо.
Тікайте!
Ну, 1499 я би не брав.
Радіація!
<laughs>
Ні, 1488.
1499 вроді. Що знайшов?
Рівень радіації знаходить 45%. Ми зараз буде наполовину тіла радіаційні.
Чекай.
Пофіг, станем сиреноголовими, то станем. Головне це і за то. Давайте так, в мене вроді в нас
Зараз чекай, я дістану апарат для вимірювання радіації.
жорсткий вітер. І сюди хтось їде. Ховаємося негайно.
Букиття!
Присів. Вроді поїхали.
Чувак. Чувак, пристрій, який вимірює радіацію, показує 25 радіо.
Нас Клавдія Петрівна зове.
Це найбільший радіація.
Таке ж саме, як і було у Чорнобилі?
Так, такий самий, як був в Чорнобилі.
Подивіться!
Після вибуху.
Я тут...
То ти кажеш, що тут оце.
То сюди хтось їдуть знов!
Знов сталкери. Якого фіга ви сюди ганяєте? От якого чорта?
Вони тікають. Вони виживші, вони тікають.
А чого тоді два їхали туди, не поняв?
Чуваки! Понюхайте!
Можливо, вони щось досліджували.
Чо, єма, то що за фігня?
Понюхайте! То радіація!
Ні, не хочу нюхати більше.
О, боже, забирай.
Коротше, потрібно розслідувати, де ж даний сирена живе.
Стій. З того хтось пив.
Чорт. Окей, припустимо.
Опа, тут може бути.
<laughs>
О, таке враження, ніби заброшено.
То навіщо ми йдемо на контейнери?
Точно.
На контейнерах є скромний
Тут ж кліщі.
Я красота.
ви.
Тут жив скромний, вроді.
На контейнерах
Там були.
Ні, тут скромний не живе, скромний живе в воді.
відсотком 2% можна побачити скромного.
Чекайте, погнали шибко! <clears throat> Хтось. От снайпер, снайпер, снайпер. Зир і.
Я снайпер, я піхота.
Понял. Ми разом йдемо туди. Або ми йдемо, або ми не йдемо. А ми вибираємо ідемо.
Що мені?
Ні, то моя фігня.
Ти казав охороняти.
Ладно, дивись і скажи, коли буде сирена, а ми будемо ще досліджувати. Ну, вроді норм територія, дослідили все, нічого нема. А єдина та хата нагадує дещо. А що розкажемо в наступних випусках?
Воно нагадує лейтенанта.
Ні, Фернандо Магеллана, чи як там?
Лейтенант.